Так, recording in progress є. Я усіх вітаю, доброго ранку. Так, обов'язково вмикаю. Треба нагадати собі кілька кнопок. Запис я маю вімкнути. Запис увімкнула. Так, ще мені необхідно увімкнути звук. Зараз я подивлюся, де він тут вмикається, тому що <clears throat> в Zoom постійно люди заходять. Так, вмикаю, єсть. Успіх. Угу. Нас уже троє, чудово. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми з вами, не дивлячись на таку спеку, <laughs> ну, у нас же ж море позаду, все нормально. You cannot minimize Zoom Workplace when you are recording this meeting. Okay, I'm not going to minimize it, all right. <clears throat> Він не хоче, щоб я його згорнула, але ж мені треба увімкнути книжку. Ми сьогодні з вами робимо читацький клуб. Пригадуйте, читацький клуб у нас уже А2, А2. Це вже другий читацький клуб, тому що А1 ми з вами вже зробили. Люди запитують стосовно курсу, який у нас починається 14 липня. Сьогодні вже 11, тобто 14 – це дуже швидко. Там всередині цього курсу буде, крім цих 30 уроків, А1+, це великий курс, ми зробимо ще один читацький клуб всередині, ще А1, 1. Зробимо ще А1, якраз 30, я його вичитаю весь, тому що я бачу, що вам цей важкий. Люди писали мені в особисті повідомлення, чомусь ви боїтеся писати в групу і пишете <laughs> мені в особисті повідомлення, причому в різні месенджери. Той пише в Інстаграм, той знайшов мене в Фейсбуці, той пише в Вайбер, що він важкий. Особливо вас налякав минулий урок із берлінськими діалектами. Дивіться, в мене 100 студентів в Телеграмі, 900 із чимось на Ютубі. Пишіть мені, де ви знаходитеся, в якій землі. І, дивлячись на більшість, ми будемо підбирати під вас матеріали. Ну, я так думаю, що ви ж усі десь або в Австрії, або в Німеччині, ви, власне, проживаєте на якихось землях, вам треба знати не лише класичну німецьку, правильно я кажу, а ще й особливість ваших земель. Пишіть, з якої ви землі, і будемо з вами розбирати. Добре. Ну, все, починаємо. Значить, ось наша книженця Verschollen in Berlin ми з вами робимо. Тепер завдання. Я вмикаю вам екран. Війна із зумом постійно в мене точиться. Share, ось. Ось ваша книжка. Реабілітуюся після вчорашнього минулого заняття, коли воно було великим із берлінськими діалектами. Як ви бачите, тут берлінських діалектів, бачите, немає, і капітель маленька. У нас буде сьома капітель, восьма і дев'ята. Та й на тому все, і завершимо це. Книжку я візьму, можливо, легшу на наступний раз, але ж ви не хочете читати. Кажу, хто буде читати? Ніхто не хоче читати. Людмила Анатоліївна буде читати.
Окей, так, тепер мені необхідно вімкнути звук. Share computer sound, stereo high fidelity. Єсть. Так, шостий трек єсть. Я вмикаю, зараз заслухаємо, як завжди, наша процедура. Ми читаємо. Я сподіваюся, ви захочете читати. Перекладаємо. Зноски теж. Поїхали. Я вмикаю.
Капітель 6.
Голосніше зроблю.
Plötzlich weiß Jan, was er tun muss. Er läuft die wenigen Schritte bis zur John Foster Dulles Allee. Er hat Glück. Der Bus, der Hunderter, kommt gerade und er fährt die paar Stationen bis zur Friedrichstraße. Von hier aus ist es nicht weit bis zur Kanzlei von Dr. Welsch. Er geht zu Fuß. Eine Viertelstunde später klingelt er. Frau Martini, die Sekretärin von Dr. Welsch, öffnet die Tür. Aber Herr Dr. Welsch ist doch nicht da. Das habe ich Ihnen doch schon am Telefon. Ja, ja, Frau Martini, ich möchte Sie sprechen. Mich? Aber der braune Briefumschlag. Brauner Umschlag? Was für ein... Erinnern Sie sich? Maja hatte es sehr eilig und sie hatte einen großen braunen Umschlag dabei. Ah ja, richtig. Und? Wissen Sie, was da drin war? Nein, das weiß ich leider. Oder jetzt kommen Sie erst einmal rein. Hier im Treppenhaus kann man nicht so gut sprechen. Leise schließt sie die Tür hinter Jan. Sie gehen durch einen langen Flur. Viele moderne Bilder hängen an den Wänden.
Угу.
So, hier herein bitte. Sie sind im Büro von Dr. Welsch. Es ist sehr edel eingerichtet. Schwarze Ledersessel, ein großer Schreibtisch aus Mahagoni, ein Computer, neuestes Modell. Später möchte Jan auch einmal in so einer Kanzlei arbeiten. Später. Ich habe da so eine Idee. Moment bitte, sagt Frau Martini und geht zum Schreibtisch. Sie sucht in den Unterlagen, die dort liegen. Der Fall Meier Meier ist noch da. Das da auch. Aber hier, der Vertrag für das Filmmuseum, der ist weg. Das war sehr dringend. Ich weiß, Maja sollte ihn heute noch zum Filmmuseum bringen. Das bedeutet, Maja war auf dem Weg dorthin. Ja, da bin ich ganz sicher. Danke, Frau Martini. Diese Information ist, glaube ich, sehr wichtig. Ja, hoffentlich konnte ich Ihnen helfen. Jetzt machen Sie sich mal keine Sorgen. Ich bin sicher, Maja ist nichts passiert. Frau Martini versucht ein Lächeln.
Ja, das hoffe ich auch. Danke, Frau Martini. Wiedersehen. Ja, auf Wiedersehen, Herr Zisolek, und viel Glück. Und schon steht Jan wieder im Treppenhaus.
Дякую. Завершилось. І якийсь дядько почав дрелити нам.
Он хочет сегодня текст.
Прекрасно. Що там, скажіть голосніше трошки.
Дебильным голосом читает. А пошли к нему тоже с кофе. Кого? С кофе.
Добре, добре. Хтось спілкується, напевно, не з нами. Давайте подивимося. 26 сторінка.
А я думала, кофе я уже.
Так, <laughs> я не знаю, чи це до мене говорить чи ні. Дивіться, ось цей шматок. Давайте з вами почитаємо, хто хоче. Я вас дуже прошу. У мене, пардон, дико болить горло, давайте хтось інший почитає. Дуже вас прошу. Давайте.
Я тут.
Хто? Plötzlich weiß Jan. Хто хоче почитати про те, що таке plötzlich? Я думаю, що ви знаєте це раптово. Знає Ян, was er tun muss. Що він має зробити. Так. Er läuft die wenigen Schritte bis zur John Foster Dulles Allee. Er läuft. Що це воно таке? Він проходить кілька кроків до, ну і до цієї алеї, Джон Фостер Даллес алеї. Er hat Glück. Йому щастить, так, він має щастя. Der Bus, der 100er, kommt gerade und er fährt die paar Stationen bis zur Friedrichstraße. Пам'ятаємо, що композита, Straße – це вулиця, і Фрідріх, власне, ім'я. Поїхали. Автобус, якась соточка, напевне, сотий маршрут, щойно приїхав, тобто приїжджає, бачите, на цьому рівні вони дають нам лише Präsens, а на наступних рівнях вони вже будуть змішувати часи, як ми з вами вчили Präteritum, Perfekt, так? Kommt gerade, так, приїхав, і він їде кілька зупинок до Фрідріхштрасе. Von hier aus ist es nicht weit bis zur Kanzlei von Dr. Welsch. Звідси, von hier, звідси до канцелярії доктора Вельша недалеко. Получається, nicht weit, недалеко. Er geht zu Fuß. Zu Fuß ми з вами вчили, пішки. Ось ці фрази ми будемо з вами завчати. Не на А1+, на А1+ переклад дослівний. Послівний. А на 2А+ там вже будуть оці фрази. Zu Fuß, nicht weit і таке інше. Через чверть години, eine Viertelstunde, Komposita. Хто не розуміє, що таке композита, напишіть мені, ми розглядали цього тижня композиту в граматичному клубі, він є на YouTube.
Viertel – це чверть, Stunde – години, später klingelt er. Пізніше дзвонить він у дзвінок. Frau Martini, die Sekretärin von Dr. Welsch, öffnet die Tür. Пані Мартіні, секретарка доктора Вельша, відчиняє двері. Aber Herr Dr. Welsch ist doch nicht da. Пан Вельш зараз не тут. Das habe ich Ihnen doch schon am Telefon. Тобто вона каже, я ж вам про це вже казала по телефону. А ви собі звернули увагу, виписали в словничок якийсь свій am Telefon, по телефону. А ви знаєте, чому тут ми, правильно? Тому що das Telefon, як буде датів і таке інше. Відмінки не забудьте повторювати. Ja, ja, Frau Martini, ich möchte Sie sprechen. Так, так, Frau Мартіні, я хочу з вами поговорити. Ich möchte Sie sprechen. Бачите, немає mit. Немає mit тут. Так, давайте я підтягну весь цей позитив. Картинка, ось їх табличка. Доктор Пауль Вельш und Partner. Так, mich зі мною, aber, але der braune Briefumschlag. Вже був цей Umschlag, це конверт. Конверт для чого? Для листів. Дядько Дрелить знущається над нами. Braune, 9 година, вже brauner Umschlag, коричневий конверт. Was für ein, що це за, не розуміє. Erinnern.
Вибачте, будь ласка, дрель не чути, тому спокійно собі читайте.
Дрель не чути, клас. Я думала, мене зараз кажете, не чути.
Не чути, не чути.
Слава Богу.
Все добре.
Нервую, нервую, дядько нервує мене. Erinnern Sie sich. Ви пам'ятаєте, подивіться, як цікаво побудувався оцей sich. І знов таки, рефлексивні верби ми будемо з вами, це такі спойлери я даю, бачите, будемо вчити на А2+. Дочекайтеся тієї осені, тому що там будуть ці структури нелогічні. В А1+ все дуже логічно. А ось тут ви пригадуєте, оце erinnern sich означає пригадувати. І нам доведеться, я знову буду робити квізлет, але вже не з неправильними дієсловами на А2+, а із керуванням. Дієслово erinnern керується sich, sich оцим частинкою ся, яка змінюється під особу. І ми будемо mich, dich, sich, euch, оце все вчити. Erinnern керується sich, щоб сказати, ви пам'ятаєте, повага, erinnern Sie sich. Майя hatte es sehr eilig. Не смущайтесь, що ви цього не розумієте, можливо, зараз ви його не вчили. Граматику ви цього не вчили. Майя hatte es sehr eilig und sie hatte einen großen braunen Umschlag dabei. Майя дуже, цей hatte, це претеритум, минулий час від мати, иметь haben.
Воно sehr дуже eilig поспішати. Ну от і як його в кучку послівно скласти? А ніяк. Бачите, яка ситуація. Майя дуже поспішала, і у неї був великий коричневий конверт із собою dabei, із собою. А я, richtig. А так, правильно. І wissen Sie, das war drin war. Ми не вчили drin з вами. Ви знаєте, що в ньому було? Ні, das weiß ich leider. Це знаю я, на жаль. Як вам така ситуація? Ні, на жаль, не знаю. Oder, оце ж їхнє боже, англійське, німецьке oder, чи, та, це постійно, чи, jetzt kommen Sie erst einmal rein. Щось скоротилося всередину rein. Тепер заходьте, оцей einmal – це но, заходьте но. Erst – це спочатку, але тут воно буде перекладатися трьома словами це речення. А тепер заходьте всередину. Бачите, художній переклад під'їхав. Тобто в розмовній мові не завжди можна Schritt für Schritt, крок за кроком перекласти. Так, тут у під'їзді не дуже зручно говорити. Treppenhaus – це під'їзд. Kann man nicht so gut sprechen. Leise schließt sie die Tür hinter Jan. Тихо зачиняє вона двері за Яном, позаду. Sie gehen durch einen langen Flur. Вони йдуть довгим. Що таке Flur? Ми не вчили, знаєте що, частини будинку. Flur, будемо вчити. Значить, довгим коридором. Viele moderne Bilder hängen an den Wänden. На стінах висять багато сучасних картин. Багато сучасних картин висять на стінах. На an den множина, стіна з множиною, Wänden Umlaut. Те, що ми з вами вчили в граматиці. Якщо хтось не розуміє, що відбувається з граматикою, коли розказую, ви мені кажіть і будемо латати ваші дірки. Ми це все проходили на граматичному курсі. Так, що вони там далі кажуть? So hier herein bitte, будь ласка, заходьте, herein – це всередину. Sie sind im Büro von Dr. Welsch. Вони в офісі доктора Вельша. Es ist sehr edel eingerichtet. Знову ми не знаємо цих слів. Schwarze Ledersessel, ein großer Schreibtisch aus Mahagoni, ein Computer, neuestes Modell. Так, закінчилось речення, добре. Він дуже елегантно обставлений, офіс ось цей. Він є дуже елегантно обставлений. Чорні шкіряні крісла, великий письмовий стіл з червоного дерева, комп'ютер, найновіша модель. Später möchte Jan auch einmal in so einer Kanzlei arbeiten. Später.
Пізніше хоче Ян теж працювати в такій канцелярії, в такому офісі. Пізніше. Ich habe da so eine Idee. В мене виникла ідея, тобто дослівно я маю тут таку одну ідею. Ну, бачите. Moment bitte, секундочку, будь ласка, sagt Frau Martini und geht zum Schreibtisch. Каже пані Мартіні, йде до письмового столу. Що вона там шукає? Вона шукає in der Unterlagen, серед документів, які, бачите, die, які там лежать. Der Fall Meyer, Meyer ist noch da, das da auch. Справа, Fall, справа Мейера, Мейера. Що це воно таке? Мея, Мея, ага, справа одного проти іншого. Угу. Ще тут, ага, і ось вона теж тут. Ага, aber hier, але ось, der Vertrag, вчили ми з вами на розмовному курсі, це договір. Für das Filmmuseum, der ist weg. Але контракт для кіномузею, його немає. Das war sehr dringend. Dringend, я думаю, ви знаєте це слово, це терміново. Це було дуже терміново. Що там було, де воно ділось, не ясно. Ich weiß, Maya sollte ihn heute noch zum Filmmuseum bringen. Я знаю, що Майя повинна була сьогодні ще ihn понести їх, я так розумію, до цього фільммузею. Das bedeutet, Maya war auf dem Weg dorthin. Це означає, що Майя на шляху туди, dorthin, туди. Ja, da bin ich ganz sicher. Так, я в цьому впевнена. Danke, Frau Martini. Дякую, Frau Мартіні. Ця інформація, glaube ich, вважаю я, sehr wichtig, дуже важлива. Ja, hoffentlich konnte ich Ihnen helfen. Так, сподіваюся, я змогла вам допомогти. Jetzt machen Sie sich mal keine Sorgen. Тепер не хвилюйтеся. Ви знаєте цю фразу, я думаю, keine Sorgen. Не робіть собі жодних troubles, проблем. Ich bin sicher, я впевнена, Майя ist nichts passiert. Майя є нічого відбуваючийся. З Майєю нічого не сталося. Frau Martini versucht ein Lächeln. Фрау Мартіні намагається посміхнутися. Ja, das hoffe ich auch. Так, я теж на це сподіваюся. Дякую, пані Мартіні. Wiedersehen. До побачення. Ви знаєте, що це wieder, в вимовляється не auf Wiedersehen. Що, я не знаю, як вимовляється. В основному через ф його вимовляють, але ж воно складається, це композита з двох слів. Wieder – це знову, і sehen – дивитися, Wiedersehen, та й все. Чому Fieder? Ось він, auf Wiedersehen, а не auf Wiedersehen. Ну таке. Ви що хочете, говорить, як завжди. Так, до побачення, пане, бо, дай Бог пам'ять мені, Зізолек, чи що воно таке Цізолек? Und viel Glück, і успіху вам. Und schon steht Jan wieder im Treppenhaus. І знову Ян стоїть у під'їзді. Фух. Так, дивимося, будь ласка, на сьоме. Що в нас тут? Вони йдуть в фільм-музеум.
І щось там має відбутися. А ми зноски не почитали. Треба зноски почитати. Edel, sehr schön, kostbar. Це в нас був елегантний. Нічого не видно людям, напевне, зовсім. Треба збільшити і прибрати свою голову. Так, зараз я приберу все. І воно зіскочило. Бачите, як хочу ще краще, виходить, як завжди. Ну, нічого, зараз розберемося. Так, der Schreibtisch, письмовий стіл, Kompositar, eine вид. Пам'ятаєте, вчора казала, eine Art Tisch, an dem man sitzt, <laughs> за яким людина, за, an, за яким людина сидить і приміром пише. Das Mahoni, edles Holz, вишукане, пише, що це вишукане дерево. Die Unterlagen, geschriebene Texte, zum Beispiel ein Vertrag. Документи – це написані тексти, приміром, договір. Тут ще були зноски, я пам'ятаю. Zu Fuß gehen, пішки йти, laufen, nicht fahren, не їхати, а йти. Добре, і на тому, і більше нема нічого. Все, я вас дякую, я вам дякую. Ми побачимося з вами, який сьогодні день, четвер. Правильно, четвер, в п'ятницю завтра у нас граматика. Я вас попитаю трошки неправильні дієслова на початку. Вчіть неправильні дієслова. Попомніть моє слово, на А2+ восени ми сядемо в лужу. Претеритум там буде усюди. Претеритум, друга форма дієслова. Вчіть неправильні дієслова. Ну, в общем, треба вчити. Я вас чекаю завтра. Пішла доліковуватися. До зустрічі. Хорошого дня всім. Пока.